Землі державної власності сільськогосподарського призначення через службову недбалість посадових осіб України перетворені у черговий сміттєвий полігон. І, на жаль, дані випадки в нашій країні не поодинокі, але те, що відбувається тут, це ж справжнє жахіття, котре ви зараз побачите. Можемо припустити, що дана земельна ділянка перетворена на сміттєзвалище не без участі українських можновладців та комунальних служб. Крім того, нами на даній земельній ділянці виявлено сотні тонн опалого листя впереміжку із різноманітним сміттям. Підтвердженням цього можемо показати ось такий монітор, котрий зберігається у цих купах сміття. Все, що ви щойно побачили, це лише невеличкий шматочок того всього безладу, котрий відбувається на території міста Києва та Київської області. І чому так відбувається, в черговий раз хочемо запитати в українських та київських посадовців. Тож в черговий раз ми, на превеликий жаль, переконалися в тому, що київські українські можновладці не здатні забезпечити належну діяльність державних установ та організацій, котрі повинні перейматися та забезпечувати належний санітарний та екологічний стан нашої країни.